До речі, цікавий факт. Чіп в ключі працюватиме незалежно від того, є батарейка тут, немає батарейки. Сівша вона нова. Запалення вмикається, машина заводиться. Бо, наприклад, заводиться. Іммобілайзер бачить чіп в ключі, а чіп, в свою чергу, не потребує живлення, йому не потрібна батарейка. То це ошибочне мнення там про зв'язок чіпа з батарейкою. Ось, встановлюємо на місце батарейку, закриваємо наш ключ. Що у нас відбувається? У нас не працює брелок. Не працюють замки, не спускаються, не реагують стекла на провітрювання. Як нам повернути, подружити їх знову, відновити його функціонал цього брелка? Відмикаємо ключ, зажимаємо кнопку замикання дверей. Зажимаємо.